Не знаєте, як здивувати кохану людину на чотирнадцяте лютого? Даруйте враження разом із конструкторами для дорослих від українського виробника Вітер Моделс. В нашому асортименті вісім механічних три де пазлів на будь-який смак: мотоцикл, автомобілі, потяг, гелікоптер та літак. Спільне складання такої моделі не лише зближує, а й дарує незабутні емоції. Кожен набір має унікальні особливості: робочий двигун, злітний майданчик, поршні мотора, підвіску та безліч інших функціональних деталей. Це не просто конструктор, а справжній витвір інженерного мистецтва, який зачарує вас обох. Окрім власної продукції, ми пропонуємо вам і інші цікаві подарунки: букнуки з підсвіткою та оригінальним дизайном, моделі Ейфелевої вежі та багато іншого. Обирайте те, що до душі саме вам. А до Дня закоханих зараз діє спеціальна пропозиція – знижка десять відсотків на всі моделі нашого виробництва. Зробіть цей день більш особливим для себе та своєї половинки.